Мистецька акція «Стежками Довженка» організована управлінням культури та мистецтв Дніпропетровської міської ради, Дніпропетровським осередком Національної спілки кінематографістів України та Будинком мистецтв. Митці побували в Нікопольському та Апостолівському районах, де знімався фільм «Поема про море» і куди протягом чотирьох років приїздив Олександр Петрович Довженко, коли працював над сценарієм. Вдалося їм поспілкуватись із мешканцями сіл, які на власні очі бачили відомого кінорежисера та письменника. Вони залюбки ділились спогадами.
Приїхав Довженко і каже ж Сава Антонович: так, ви ж лишній раз і в хату не проходьте. Чоловік пише книгу, щоб ви йому не мішали. І то ж, як приходить він із роботи, то вони сидять і до, до дванадцяти, до двох часов все. Той розказує, а той же слухає. Оце, оце так ми знаємо. Відкіль ми знали, що це Довженко, що це така людина, так же ж? О, ну, такий, помню я, красивий дядько був, красивий.
Сивий.
Си-, сідий і красивий такий.
Григорій Донець брав участь у зйомках фільму «Поема про море». Зізнається, це зараз він розуміє, що знімався в фільмі, а тоді вони з братом просто ходили по команді.
Нас зупинили з братом, ось вулиця Богдана Хмельницького внизу у нас. Машина, так тоді ще ті газони були. Вертали разів вісім назад. Ми пройшли, неправильно пройшли, а там знімали. Я ж не знав тоді, що.
Володимир Балихін згадує, як одного разу до них завітав Довженко. Олександр Петрович навіть хотів забрати маленького Володю з собою, дати йому добру освіту.
Він каже: це ти на гітарі граєш? Кажу, та я гітарі граю. От. А хто тебе вчив? Ну, кажу, брат мій старший. А ну, зроби що-небудь. От. Ну, таким простим нашим язиком. Ну, я взяв гітару, от, ну, співав те, що брат співав мені і вчив. От, те і я. Він тоді до матері повертається: Катерина Кононівна, а ви віддасте нам його у Київ? А мати: як віддамо? Він там буде вчитися. Нам такі люди нужні в Україні. От, він поїде з нами. Ну, мати тут, ви настаєте? Він каже, не настає, а ми з вами совітимося. Він же ж несовершеннолітній. От. Значить, ні, я, каже, його не пустю. У мене він один зостався вдома. От, це моя надіжда і помощь моя вся.
Ось такими виявились стежки Довженка. На Нікопольщині вони не заростають завдяки ентузіастам, які пам'ятають видатного кіномитця та письменника та передають свої знання наступним поколінням.